Зброя як метод реабілітації. В Івано-Франківську військові та ветерани змагалися у стрільбі із пневматичної гвинтівки. Як це відбувалося, бачив наш Кирил Верязкін.
Анатолій Хруслав – один із організаторів та суддя стрілецьких змагань. Зазвичай тренує школярів. Нині ж працював із військовими.
Військові, вони дуже специфічні, це наші захисники, і їм потрібна особлива увага. Тому ми стараємося зробити так, щоб вони дійсно відчули, що вони тут не зайві, що ми їх чекаємо, що ми, ну, скажімо так, прямо і любимо. Тому вирішили організувати такі змагання між ними.
Змагалися військові у стрільбі із гвинтівок. Дистанція 10 метрів. Кожен учасник зробив стільки ж пострілів.
Маловато, 30 балів, маловато. То що, 60% то мало. Колись в мене було 27 з трьох.
Бачите, оці мішені, з якими ми працюємо. Це специфічна мішень зроблена для того, щоб, ну, ви знаєте, що хто наш, ми по тих і б'ємо. Вчимося чисто, просто як силует вона називається. Ось як будуть виконуватися постріли. Гвинтівочка ставиться на упор, нахиляється, тобто пристосування до місцевості, і робиться постріл на дистанцію 10 метрів.
Участь у змаганнях взяла близько десятка захисників, серед них і пані Єлизавета. На початку повномасштабного вторгнення жінка із своїм підрозділом боронила Харків, а зараз виховує дитину.
Зараз вже дитинка трошки підросла, тому побачила такий захід і вирішила, що вже нарешті треба знову відновити свої стрільби, скажімо так. Для військових, особливо тих, котрі знаходяться на реабілітації, да, для них, ну, як для мене, я не на реабілітації, але мені цього не вистачає.
Пан Микола також військовий. Нині реабілітується після поранення, має протез.
В 22-му році я попав в окупацію, був в Гостомелі, там, коли заходили ці нелюди, як їх <laughs> правильно сказати. Побув 3 неділі в окупації і виїхав, сім'ю вивіз сюди на Западну Україну, в Надвірну, Івано-Франковську область. 11 березня я вже виїхав, і 20 березня я вже був в строю. Були ми в місті Дружківка, Донецька область, виїжджали Андріївка і Кліщіївка. Люблю в таких, ну, коли пропозиції, люблю активно щось приймати участь. Ну і нравиться, і якесь разнообразие є.
Для більшості все ж таки військових зброя – це частина життя, до якої вони звикли, вона не є аж таким сильним тригером. А навпаки, ось спорт загалом, він дуже для багатьох є одним з основних хобі, і це та діяльність, яка їм раніше приносила задоволення. І тому це якраз можливість повернутися до того, що цікаво, до того, що якось відволікає.
Відбувалися змагання на базі дитячо-юнацької школи вперше, та, сподіваються організатори, не востаннє.